Я побачила свій дохід. Він виріс у 2,5 рази. З легкістю заробляю. О, і я так хочу.
Привіт! Я зараз розмовляю з учасницею програми «Гроші нового часу» Світланою. Скажи, будь ласка, Світлана, з якою точкою А ти зайшла в програму «Гроші нового часу» і з якої вийшла?
Я зайшла на програму, коли мій дохід я не бачила, я не знала, скільки я заробляю, і мене це трошечки хвилювало.
Не знала, скільки заробляла, не управляла грошима.
Да.
Так, що зараз тепер?
Зараз я побачила свій дохід.
Він виріс, скажи, будь ласка.
Він виріс у 2,5 рази.
2,5 рази.
Я спокійно відкладаю, з легкістю заробляю.
Відкладає. Подушка безпеки вже є.
З легкістю заробляю.
Да?
Я спокійно, з легкістю можу контролювати свій емоційний стан. Кожен ранок я роблю йогу. На програмі я проявилася завдяки кураторам Юлі, я провела йогу онлайн для дівчат.
Онлайн для дівчат йогу проводить, представляєте? І давайте тут такий момент. Свєта зайшла як масажист, знайшла в програмі нову свою діяльність і зараз як нумеролог да, надає консультації.
Да.
Звертайтесь, до речі, розумієте? І при цьому збільшила дохід. Ну круто ж! Взагалі система «Гроші нового часу» працює, доход збільшує, почала відпочивати. Ну круто ж! Скажи, Світ, працює?
Да, працює, працює на всі 100.